Сьогодні вся Україна працює на перемогу. Музичний фронт є однією з головних частин цієї роботи. 24 лютого минулого року мало стати переломною датою у творчості одеської виконавиці Катерини Бєгу. Перший реліз, заплановані теле- та радіоефіри. Але війна внесла свої корективи у плани багатьох українців.
То ми її робимо. Якщо ти себе не уявляєш,
Тому родина музикантів змушена була переїхати з Одеси до більш безпечнішого місця.
ми жили в Ходорові, я пам'ятаю, в нас був комп'ютер, маленька клавіатура, звичайний мікрофон, карта і навушники, все, більше нічого не було.
Маленька міді-клавіатура, та. І от перші три пісні були на цьому <laughs> написані.
Да, це правда.
«Сестро», «Моя країна» і «24».
За час війни в одеській родині музикантів народилося 6 пісень, які допомагають підтримувати бойовий дух українців та надихають на перемогу. Пісня «24» – найболючіша з усіх, зізнаються музиканти. Вона розповідає про тих, хто сьогодні віддав власне життя за вільне та щасливе майбутнє України.
Ми маємо місію свою зробити нашу країну краще, розумніше, добріше, розвиватись. Розвиватися і не стояти на місці. Ми не можемо марнувати своє життя дарма, тому що заради нас віддали інші люди своє життя.
За час війни українські жінки не тільки звикли до постійної загрози, вони навчилися з цим жити. Сьогодні українки розбираються в зброї, облаштуванні бомбосховищ, займаються волонтерством та рятують життя. Але якою б жінка не була сильною, вона все одно потребує підтримки, любові та віри в краще майбутнє. Пісня «Сестро» саме для наших українок.
«Сестро», вона була мотивом для написання, там стала саме жіноча підтримка серед жінок в Україні. І типу, бажання було підтримати жінок в цілому, надати можливість, не те, що можливість, надати
Щоб вони побачили, що в них є сила, тому що
і підтримка, типу, зовні. Та.
наскільки жінки тримають себе в нашій країні, це неймовірно насправді.
Завдяки зусиллям українців, зокрема на мистецькому фронті, про нашу країну говорять у всьому світі. Українська музика стає популярною, а співаки збирають концерти та відправляють кошти на благодійність. Катерина згадує свій перший благодійний концерт, яким вдалося підняти бойовий дух не тільки слухачам, але й собі.
Насправді для мене саме той перший благодійний концерт був спасінням. Правда. Я обожнюю те, що я роблю, я обожнюю свою роботу. Але коли почалась повномасштабна війна, Ну, нема настрою співати. Нема настрою співати взагалі. Не те, що настрою співати, не тягне співати. Тобі хочеться завернутись калачиком, нічого не робити. А тоді мене прям, грубо кажучи, от взяли з дна і встали на сцену. І я просто вдихнула.
Музиканти розповідають, що надихаючим поштовхом на створення цих пісень стало єднання жителів нашої країни, боротьба ЗСУ, волонтерство, робота медиків та інших українців, які залишилися важливими, кожен на своєму фронті. Так і музиканти продовжують підтримувати жителів нашої країни своєю творчістю. І нехай на душі важко, серце розбите та виникає відчуття самотності, головне – не панікуй, все буде гаразд.
Не панікуй, все буде гаразд, тебе врятує посмішка в цей час. Дивись вперед, сонце світить для нас.